Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 30 жовтня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. 30 жовтня – день підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків в Україні. Віряни вшанують пам'ять святих Зиновія та Зиновії. А ще Всесвітній день життя, День інженера-механіка. А ну скільки нас тут? Міжнародний день ортопедичних медсестер. Вітаю всіх причетних. День обізнаності про цукрову залежність. Далі веселіше. День вина карініян. Це що таке? День кукурудзяних цукерок. День гарбузового хлібу. День створення чудового похорону. Ніч привидів в холодильнику. День напиши колишньому. День усміхнених кам'яних левів. День купи пончик. Розсмішили. А свої іменини святкують Артем, Герман, Йосип, Леонід, Макар, Максим, Марк, Матвій, Олександр, Петро, Семен, Степан, Анастасія та Олена. Привітайте ваших іменинників. І в цей день не можна зловживати спиртними напоями. А також не бажано виїжджати на природу або в ліс чомусь. Не варто сьогодні ходити босоніж по росі. Жовтень на вулиці. Та не можна лінуватися та вступати в конфлікти. І це буде завтра, 30 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!